Добрий день. Сьогодні у нас на огляді фліс, фліс Бельгія. У нас різноманітний фліс. Ось так негарно зробив. Ось така в нас синенька, гарна фліска в великому розмірі. У нас замочок, темно-синя, тепліша. Наступна флісочка в нас буде чорна. В розмірі емочка. На замочок. Далі такий тедічок з капюшончиком. Гарнесенький тедічок більшого розміру. Або він дуже гарно тянеться. Ні, більшенького такого розміру з капюшоном, тедік, чорнесенький. Флісочка яскрава, брендова, в меншому розмірі. Далі в нас флісочка сіра, сіра з замочком. Яскрава фліска така, персикова в розмірі XL. Дуже гарненька. Флісочка жіноча така на замочок, в більшому розмірі, тепліша. Фліс є тонший, фліс є чоловічий та жіночий. Така флісочка велика. Мені здається, що навіть та це двостороння така курточка. Вона йде тут така плащовочна, а тут та флісочка. Можна собі перевернути. Чорненька фліска в розмірі XL 2XL. Якийсь такий тедік, утеплений, красивий. Тут така лапочка є. Він так само двосторонній. Ну, і він всередині такий класний. Відкрию. Ось. З такою кітічкою. Далі флісочка такого варіанту. Красивезна. В розмірі есочка, така більша чоловіча, тепліша. Флісочка регета брендова в розмірі елічка. Флісочка. Флісочка тедічок, красивезна, в розмірі L, на замок. Ось така гарна куртка. Це двостороння? Ні, це одностороння. Флісочка тедічок. 3 євро за кілограм в гривнях, це 150 гривень. Фліс Бельгія, чоловічий та жіночий. Лот на 20 кілограм такого різноманітного флісу. Така у нас емочка.
Флісочка ось така красива, м'ягенька. В такому кольорі бежевому. Така флісочка. Тедік. Сіренький. Лот на 20 кг і ціна цього лоту 3018 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!